Доброго дня, ХАТАтур. Проходьте, будь ласка.
Вітаю на каналі Осіла Кочівниця, це проєкт ХАТАтур, і ми знову йдемо в гості. Цього разу до затишної теплої оселі Марини. Ми з нею приємно проведемо час, познайомимось, поговоримо про декор, декор своїми руками, нюанси ремонту. Буде цікаво та корисно, як завжди. Це перша частина, дивимось кухню, вітальню, а вже за тиждень, дочекайтесь, будемо дивитись всі інші частини будинку, кімнати, санвузли, господарські приміщення. Є на що подивитись, є що послухати. Бажаю приємного перегляду. Марино, привіт!
Привіт!
Дякую тобі, що ти нас запросила. Це просто, знаєш, кожен хататур для нас як свято, і ми тобі надзвичайно вдячні, що ти нам організувала це свято.
Дякую велике за запрошення. Я коли отримала повідомлення від тебе декілька тижнів тому, я читаю, думаю, так, да, ні, да, ні. Одна каже да, інша каже, та ні, це ж треба, ну що там розказувати, я не вмію розказувати. Але я щаслива, що цей день настав, і ми робимо те, що подобається кожній. Я Марина, я мама двох дівчат, мені 31 рік, ми живемо в Софіївській Борщагівці. Загалом ми з чоловіком родом з Луганської області, ми приїхали в Київ в 2014 році. Я працюю в медичному центрі операційним менеджером. Тобто я проводжу пацієнта на операцію, роблю прорахунок, допомагаю пацієнту відчувати себе комфортно на протязі всього перебування в медичному центрі. Чоловік працює в IT. Дітки одна ходить в школу, інша в садочок.
Я тебе знайшла в інстаграмі, і в тебе багато DIY штучок, і взагалі мені сподобалась твоя естетична атмосфера. Тому дуже цікаво от поринути в неї.
Все буду потрошку розказувати. Загалом все, що я роблю, є в мене збережене в highlights в Інстаграм. Тобто, хто перейде, там воно закріплено, все є, де купувала, що робила, ну, все детально є.
О, супер, це корисно.
Загалом весь будинок, тобто два поверхи, це не будинок, це половинка, це дуплекс. Ми знаходимося в дуплексі, десь 120-130 квадратів. Це з горищем, якщо не помиляюсь. Це основна наша зона. Ми проводимо тут 90% свого часу і займаємось, і готуємо, і PlayStation. Все робимо тут.
Тоді давай почнемо з кухні. Про кухню завжди є що розказати. Це така насичена зона.
Welcome. Спочатку ми прораховували її в київських меблярів. Вони нам зробили чек відсотків на 20 дорожче, ніж ми зробили.
В мене є одногрупниця в Харкові, і її брат займається виготовленням меблів. Він приїхав з Харкова до нас на заміри, ми заплатили за це. Потім вони приїхали з командою, зробили нам кухню, зробили нам, це ми називаємо куточок Гаррі Поттера, і вони зробили нам тумби в ванних кімнатах, підвісні оці. І в нас ще трошки залишилось, ніж би ми робили в київських меблярів.
Дуже цікаво.
Да, бо в нього своє виробництво. Фасади в нас МДФ фарбовані, це не білосніжний колір, це трошки ближче до молочного, тобто він не холодний-холодний, я холодний не хотіла. Стільниця тоненька, це була моя мрія, стільницю під дерево, але купляти натуральне дерево – це дорого і треба за ним вміти доглядати. Це називається HPL-панелі. Ми їх купляли на Віярі. Я робила прорахунок разом з дівчинкою, яка там працює, вони все допомагають. Мені допомагав мебляр наш, і ми зробили правильний прорахунок, все війшло. Чого я вибрала саме цю стільницю? Бо я хотіла мийку підклеєну, тобто це мій був пунктик, щоб мийка була одразу туди, щоб все зручненько було, і щоб не було ніякого порошку. Тут нема порошку.
Але там стик є, так?
Стик є, але він не розклеїться. Стика 2, бо кухня П-образна.
А наскільки дорожче такий матеріал?
Щось між МДФ та камнем. Тобто камінь, якщо камінь, там нема текстури дерева, а мені треба було дерево. Тому саме цей варіант, чесно, я його рекомендую. Я не люблю отакі стільниці. Ця мене влаштовує супер. З того ж відрізку в нас вийшли і полички, і в нас іще залишилось. І в нас треба було купляти там суцільний кусок, і в нас є ще великий кусок, і з цього куска ми зробили столешницю в кабінеті. Подивимось потім.
А от хто робив сам проєкт кухню, промальовував?
Угу. Загалом у нас був замовлений дизайнер. Це моя була і мрія найняти дизайнера, і велика помилка. Бо в моїй голові є, що мені хочеться, не хочеться, але я думала, ну дизайнер зробить просто неймовірне щось, ну того, що я не можу придумати. Але не було в нас тандему, не хочу про нього довго розказувати. Багато що я перероблювала з проекту. Кухня повинна загалом була бути тут правильно, тут повинна бути поличка, ну, з дверцятами, підвісна, а тут поличка відкрита. І оцього не повинно бути. Тобто вона була як дві суцільні сторони. Цього не повинно було бути. Да. Куточки – це таке місце, да, яке ніхто не любить, але загалом нам вистачає місця. Тут кришки, а це з Ікеї для пляшок, але для сковорідок Просто супер.
Тобто ти там зберігаєш сковорідки всі.
Да, сковорідки. А кастрюльки мені зручно і так доставати. А куточок, який є тут, він схований з цієї сторони. Він відкритий. Я його спеціально так робила, і щось мені близько до стола там достати. Там є тарілки, свічки, тостер, який там ховається. Там на період блекауту була наша газова така туристична плитка, бо індукція не працює. Тобто все було там. Можна закрити її було там якоюсь шторкою, там ретро, але ні, мені так подобається.
Про відкриті полиці. Ти як їх використовуєш? Я бачу багато декору там.
Да. Інколи мені хочеться познімати тут все, поставити одну вазу і залишити все мінімалістично, але моя душа потребує інколи все, що ви бачите. Я не можу не купити, не можу не поставити. Воно мене надихає, я це люблю, ну як це не купити? Це Вайкікі. В мене є в Інстаграм, якщо я щось публікую, то загалом я намагаюсь робити відмітки, тому заходьте, якщо щось комусь сподобається, воно все відмічено.
От як би ти назвала свій смак до декору, до облаштування житла?
По максимуму. Ми попередньо вже спілкувалися, я розказувала, що мене вже ближче надихає мінімалізм. Я до цього не прийду за пару місяців, це десь в голові, але мені вже більше подобається щось більш мінімалістичне, тобто більш чисте, більш легке, більш прозоре. Але до цього треба прийти.
Ти би викинула <laughs> весь цей декор?
Ні, а куди? Продати його, там, може, друзям. Але коли приходять друзі вперше до мене, кажуть, о, ну як, і оце гарно, і оце гарно, і то, і то. А я от не розумію, як там щось з чим поєднати. А в мене це в голові, ну, легко. Тобто для когось це занадто, too much, да, для мене це все тут. Це холодильник, морозильник. Ми попередньо обирали взагалі, може поставити тут суцільний холодильник, а морозильник зробити взагалі там в бойлерній поставити, але ні. Це Горенія, не дуже дешевий, не дуже дорогий. Все в нас влаштовує. Поличка для того, чого нам не треба так часто. Якісь новорічні чашки, горщики. І тут все забито. Є такі розділювачі. Ікея, це, мабуть, Епіцентр, тобто, щоб поличка стала більш зручною. Поличка для посуду, тобто в мене нема полички, яка відкривається, да, стандартна, і там є посуд. В мене є ця, і в мене є для глибоких та тарілок ця. Тобто в мене так зберігається посуд. Ну, плюс ця поличка ще використовується.
У тебе небагато посуду.
Вистачає, в мене є ще буфет.
Точно, це ми потім туди перейдемо.
Це мікрохвильовка, духовка 2 в одному. Samsung. Ближче я рекомендую, ніж не рекомендую, але інколи вона не так випікає, як це може зробити звичайна духовка. До мікрохвильовки питань нема. Вона не крутиться, ні, але воно, ну, все підігрівається, дві тарілки, три, там, без питань, воно поставить. Але саме до духовки є питання. І нам ще прораховували, в нас це посудомийна машина, лучша подружка моя, посудомийка, і не можна було їх зробити разом, бо там щось по замірах не підходило. Тому зробили цю поличку.
О, як зручно.
Да, вона існує. Загалом найкраще рішення – це оці манюньки. Тобто я не хотіла, щоб тут стояло масло, яким ти користуєшся. Пожалуйста, масло, соль, якісь спеції, дошки, все там. Тут наповнення для посудомийки внизу. Тобто все зручно. Я сама прораховувала кухню. Хто в стадії ремонту може бути дивитись, беріть ручку, беріть карандаш, неважливо, як ви красиво це намалюєте, просто схематично. Там, ви полюбляєте, наприклад, вино, у вас є келихи. Де будуть ці келихи? Тарілка. Ну, тобто я все-все прораховувала, думала, де мені це буде зручно. І вийшло все ідеально для мене.
О, до речі, а як давно робили кухню, ремонт взагалі?
Ремонт робили, ми живемо вже 3 роки тут, тобто 3 роки ремонту.
Я бачу, така чорна штучка в стільниці. Це що таке?
Оця?
Так.
Треба були розетки. У нас є розетки тут. Тут навіть є вимикач для підсвітки, яку я сказала, на що вона нам. Потім. Тобто там 2 розетки і більше їх немає. І ми думали, як нам тут розмістити. Тут я не хотіла нічого. І тому зробили цю. Чоловік дізнався, скільки вона коштує. Ну, на той момент, 3 роки тому, вона коштувала 4,5 тисячі. Просто розеточка. Але вона крута.
А, воно крутиться.
Да, вона крутиться, вона не виїжджає отак. Також на Віярі купляли. Оп.
О, ще в тебе крута така дизайнерська витяжка.
Я задоволена, і світло є, і по потужності вона справляється. Тобто я взагалі питала там у майстрів кухні, витяжок, та нащо нам та витяжка, у нас вікно поруч, у нас вікно поруч. Вікно – це не то, треба витяжка. Загалом ти її не помічаєш, вона ж величезна, але вона біла, не завжди ти на неї звертаєш увагу. Це франки.
А вона дорога? Вона дорожча, ніж звичайні?
Да. Да, але якщо порівнювати з саме такими витяжками, це не найдорожчий варіант. Ну і чорна мийка – це чорна мийка. Ну, треба за нею слідкувати. Ну, можна подивитись, яка вона висохла, і вона з білими розводами. Я б могла, звичайно, зараз затерти все маслом, і вона була б супер блискуча, але ну, нащо це робити?
А, слухай, є спеціальне якесь масло, чи це просто...
Взагалі можна просто маслом протерти там на губочку, на спонжик і протерти її. Тоді вона буде виглядати як новенька. Але це короткотривалий ефект. Да, ця плитка в нас ще є в коридорі. Чогось ми їх так забажали виділити. Можна було все однією, але душа моя не може вибрати один матеріал. Треба максимум.
Ну, воно класно виділяє зону, але ж всюди на поверсі це все плитка, так?
Да, це все плитка, бо тут тепла підлога. І це все плитка. К нам приходили якісь замірщики кухні і питали, а що це за ламінат такий?
А ще у тебе дуже затишна обідня зона.
Дякую.
Причому, мені здається, саме цей нереальний затишок створюють ці стільці.
Коли в мене ще вистачало часу на переробки, перефарбування, редизайн меблів, вони були саме в той момент перероблені. Вони загалом були чорні. Під ретро вони також були перефарбовані. Я не знаю, якого вони кольору повинні бути, може в дереві, суцільні, але вони були чорні з такими білими теж потертостями. Але ну, який чорний колір тут має бути? Я їх шкурила, також є закріплені highlights в Інстаграм, і перефарбовувала.
Ця робота шкурити, фарбувати, це ж вона така брудна, так?
В мене є подвір'я, небагато, але є, і всю брудну роботу загалом весна, літо, осінь можна було робити на вулиці. Плюс ґрунт, під ним оцей білий, це не фарба, це ґрунт, і в нього є такий специфічний запах. Хто любить редизайн, ми вже любимо цей запах, але загалом він дуже специфічний. В квартирі їм фарбувати не дуже приємно. Коли я вперше починала перефарбування, я по хештегам в Інстаграм знаходила українських, тоді ще російських, але вже табу, майстринь, які теж ділились своїм досвідом. Так я знайшла марафон перефарбувань, і там нас вчили лайфхаки якісь розказували по перефарбуванню, що саме купляти, яким валиком ми працюємо, які ґрунти є, бо він не один, ну, різні цікавинки. І потім вже пройшло багато років, два точно, третій, мабуть, іде. І з цими дівчатами, я знаю, що ви будете дивитись, ми підтримуємо зв'язок. Я вже трошки менше, бо я вийшла на роботу, але загалом в нас є така команда, якщо хтось щось перефарбовує, стіни, меблі, обої, шпалери, вибачте, можна спитати поради, і один одній допомагає. Цей буфет також перефарбований в той час. Всі ці меблі були куплені на OLX реально за смішні гроші. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, може він 400 чи 500, ну тобто копійки.
Це дерев'яний? Він так виглядає.
Це все дерево. Також виносили його на вулицю, фарбували. Тут є навіть звук.
Зберігається все дитяче, бо тут закрито. Так як ми перебуваємо багато часу на цьому поверсі, хоч в дівчат є дитяче, але все треба біля мами, біля тати. Тут таке більш дитяче, а це все вже моє. Якщо придивитись ближче, тут є декоративна така штукатурочка позаду, біла. Вона біла на білому, але її помічаєш. Це все дуже-дуже найулюбленіше. Також OLX, це фарфор, щось з Польщі, щось я робила також на майстер-класі, перефарбовували. Все моє найулюбленіше. В мене все по настрою. Один проміжок часу мені подобається одне, потім мені хочеться щось новенького, а взагалі переставляти меблі. Якщо б можна було рухати тут кухню з диваном, все б вже по два рази було перероблено.
А от скажи, ви багато часу проводите саме за столом? У вас є якісь традиції?
В нас є настолки, і дорослі, і дитячі. Загалом вони зберігаються під телевізором, під тумбою є і пазли, і настолки. Літом ми все виносимо на терасу, гуляємо, а зимою в холодний період часу все тут. Діти полюбляють, і ми тільки за проводити час разом, а не в гаджетах, тому граємо разом.
У вас виходить диван, він якби розділяє це приміщення.
Да. Тут невелика відстань. Чоловік хотів ще більший телевізор за розміром, але я йому пояснила, що в нас замала відстань між очами і діагоналлю телевізора, тому зупинились на цьому. Тут ми проводимо багато часу разом з друзями, якісь смаколики, суші. Я та людина, яка любить поїсти перед телевізором. Тобто цей столик завжди з нами. І цей столик також я робила. Я його подарувала чоловіку на день народження. Хто знає, в Ікеї є такий білий і чорний. Вони коштують просто копійки. Не знаю, може 200, може вже 300 гривень, але загалом він копійки коштував. Рейки також коштували копійки. В Pinterest, в інтернеті багато візерунків. Загалом з цього роблять що? Картини, да? Панно на стіну. Але, ну, ні. Можна зробити це на стол, і далі в мене є ще що показати також з рейками.
Як тобі сподобався процес створення?
Да, але другий раз я б це не зробила. Якщо б в мене був лобзик, а не руками я піляла, то було б швидше. А так, ну, це такий нелегкий процес, бо треба все вирівняти під куточком 45 градусів. Може, трошки дивно звучить, що така дівчинка зробила чоловіка, але це моє хобі. Мені все рівно, хто як вважає, я це полюбляю.
Зараз не вистачає часу, але якщо був би час, я б ще щось робила руками. Диван подобається, але хімчистка, ну, це таке діло. Слайми більше в нашій хаті не бувають. Десь там, ну, не будемо показувати, диван трошки не пройшов краш-тест. Да, Борь?
Він зручний, він такий, я бачу, глибока посадка.
Він зручний, обов'язково мені треба був на ніжках, бо, ну, пил під диваном, він в центрі, звірі, діти, ми на ножках. І з цим диваном були хромовані ніжки. Я не люблю хром. Під нас робили чорні ножки. Тобто на фабриках вони це роблять. Тобто, якщо комусь щось не подобається в меблях, в деталях, запитуйте, я думаю, вам допоможуть, ви зробите все під себе. Я хотіла котика, я думала, він буде сідати отак на тебе, ти його будеш так... Ні, Боря не такий. Його звати Боріс. Ну, Боріс, чому Боріс? Ну, бо в той момент Боріс Джонсон був дуже актуальною, ну і зараз, в принципі, постаттю, і тому це Боріс.
Ще у тебе велика частина твого декору, взагалі от атмосфери оселі – рослинки.
Да. Все почалось з нього. Це заміокулькас, я думаю, багато хто бачив в закладах, в офісах, бо це дуже непримхлива рослина. Я до рослин відносилась ніяк. Років, ну, хай буде років 5 тому. В мене є подружка, вона флорист, і в неї був конкурс, в якому можна було виграти рослину. Ну, думаю, ну ладно. І я виграла. Хтось каже, що це пропіарений якийсь ход. Ні, я реально виграла, і вона мені подарувала заміокулькас. В спальні на другому поверсі є його син, донька, брат, тобто він розростається. Я ще сестрі давала його теж на пророщення. І з нього все почалось. Він був один, потім я не пам'ятаю, яку рослину я купила другу, третю, четверту, ну і не можу зупинитись. Але останнім часом я себе стримую, вони хворіють також, треба за ними слідкувати. Це не просто ти купив рослину і дивишся на неї. І добрива, пожалуйста, щось вже пішло не так. А він политий. Все, треба доставати, дивитись, що там.
А ще я бачу, це камін.
Да, імітація каміну.
Це він електричний чи на газу, чи як?
Він електричний. В інструкції було написано, якщо в кімнаті буде температура нижче 12, то він буде працювати. Ну, я вибачаюсь, <laughs> тут не буде температури нижче 12. Додає він атмосферу. Чоловік казав, я взагалі, коли був проект будинку, я планувала камін десь тут, щоб вихід був на ту стіну, але чоловік не зрозумів. Але коли був блекаут, Ну, ви зрозуміли, без коментарів. Але ну, нема так нема. Так як я люблю рослини, мої друзі про це знають, хтось мені щось дає. Тобто в мене є, мабуть, асоціація з кожною рослинкою. Там, що було куплено в Польщі, що мені подарувала моя колега Вікуля, привіт, авокадо. Тобто десь щось, воно не просто рослини стоять, а якась асоціація і приємна думка, спогад з кожною рослинкою. Стіни всі в будинку пофарбовані фарбою Тікуріла Луя, якщо я правильно називаю. Загалом ця фарба призначена для приміщень вологих, для приміщень з басейном. Я думала, це буде супер потужна фарба, бо діти та й ми, і собака, в нього слюні, це французький бульдог, тобто, щоб все швидко можна було затерти вологою серветкою. Я обожнюю меламінові губки, якщо щось не витирається вологою, меламінова супер. Я обожнюю, коли приходять друзі, коли приходять гості, бо хочеш ти, не хочеш, втомлена, не втомлена, за 15 хвилин можна зробити просто цукерочку з всього. Губочкою протер, вже діти знають, де треба прибрати. Я знаю місця, де буде багато пальчиків, це двері у вбиральню, тобто оце все, оця вся зона, вимикач в коридорі, оця вся зона. Тобто не можна вийти і не зачепити стіну, бо ти ж, мабуть, впадеш. Про плінтуси. В нас в квартирі двері скритого монтажу. Загалом тут повинен в ідеалі був бути плінтус скритого монтажу. Але ми не думали, що він буде настільки дорого коштувати. І його треба, якщо ти робиш плінтус скритого, треба його було робити на етапі стін. Тобто вони там штребять стіну під той плінтус. І ми вже не змогли це зробити. Але біленький теж протирається меламіновою губочкою.
Слухай, ще такий момент, я помітила, стіна у нас сіренька, але і корпус холодильнику.
Да. Це було запропоновано дизайнером. І ми намагались в один колір це все поєднати. І воно не так виглядає, да, як би могло бути. Якщо б тут був би білий колір, виглядало б не так. Да, це все порало було. Але ж там теж фарба для стіни одна, да, а фарба для меблів, ну трошки там, якщо дуже сильно придивлятись, теж можна знайти відмінності, але загалом, я думаю, в нас вийшло.
Ну і стандартно ми так пропустили тему освітлення. Але це, мені здається, дуже важливо для затишку, взагалі для відчуття.
Да, в нас 4 вимикачі в зоні гостьовій, один стандартний над обідньою зоною, Такий більш теплий, да, в зоні відпочинку і загальний білий колір. Нащо його так багато, невідомо. Це було по проєкту, ми зробили по проєкту. Я би хотіла, якщо б зараз я робила, я би зробила їх втопленими в гіпсокартон. Я їх зараз, мабуть, вже не помічаю, але якщо б я робила дубль 2, я б зробила їх іншими. Я дуже полюбляю це освітлення в коридорі трекове. Це український виробник, якщо згадаю, десь пропишемо, думаю, він дуже адекватний по ціні і він класно виглядає.
Насправді, коли такий формат, це ж будинок по факту.
Дуплекс.
Дуплекс. І стільки всього можна обговорювати.
Да.
Особливо, мені здається, для будинків важке таке питання – сходи.
Да. Важке фінансове, я думаю, тільки фінансове, бо воно займає багато коштів в будинку. Це була моя мрія зробити дерев'яно-білі сходи. Це дерево. Що за дерево, не пам'ятаю. Нам робив це родич. Я дуже задоволена. Рейки всі, тобто все дерев'яне, що є по стінах, це все робила одна людина з Житомира. Також дешевше було приїхати йому сюди. Ну, з Житомира тут недалеко, да, зробити заміри і привезти команду і зробити вже тут на місці все.
Якщо що, можна до тебе в інстаграмі стучатись і питати контакти?
Обов'язково, welcome. Взагалі по проекту в нас повинна висіти картина на рейках. Але я думаю, то буде вже too much. Просто там і буфет стоїть, і картина. До речі, про картину. В кого є, в нас одна є тут, це картина по номерам, таке хобі для лінивих, але я люблю позаліпати. В мене є така, це дарила Вовина сестра, чоловіка сестра. А на це день народження вона подарувала ще одну. Просто не настали ще ті холода. Це буде картина. Тут я з сестрою. Взагалі в мене є сестра, ми близнючки. Вона зараз в Польщі проживає, буде така картина.
Вау, це на замовлення робиться, так?
Да, да. Тобто по фотографії. Буде зараз ще прохолодніше, будуть якісь серіали, чайок, кофійок, все тут разом з дітьми і будемо малювати.
Чудово. На подарунок таке. Особливо, ну, от звичайні картини по номерах це так, да. А от
Да. А коли ти бачиш своє фото якесь, і це теж спогад. Це Затока, це Україна. Ми всією компанією, з подружками, з дітьми поїхали, був чудовий відпочинок.